Перша гіпотеза стосується військових коментаторів. Їх багато, вони збирають мільйони і навіть мільярди переглядів, але деякі з них мають дуже сумнівну експертизу. Під час війни ці коментатори можуть спотворювати громадську думку про перебіг бойових дій. І це тривожний сигнал, коли половина від усіх переглядів військових експертних відео припадає на неперевіреного коментатора. А деякі медіа лише сприяють його популярності. Друга наша гіпотеза – це те, що суспільно-політичний контент на YouTube переповнений хорошими росіянами. Це негативний сигнал, коли у воєнний час український порядок денний формують випадкові фігури. І ще один важливий висновок. У списку популярних коментаторів дуже мало людей, які пройшли чи проходять війну і справді розуміються на тому, що відбувається на фронті. Так само мало глибоких профільних аналітиків, які будуть коментувати теми, в яких вони реально розбираються. Українське суспільство споживає інформаційну піну, яка має мало спільного з реальністю. І це створює благодатний ґрунт для кампанії російського інформаційного впливу.